Доброго дня, шановні мешканці Подільського району. На сьогоднішній день актуальним є питання – це реформування у сфері соціального захисту, а саме управлінь соціального захисту населення райдержадміністрацій в частині передачі повноважень до органів пенсійного фонду. Це стосується нарахувань і виплат субсидій і пільг тим категоріям населення, які перебувають на обліку в управліннях. На теперішній час виплати здійснює Пенсійний фонд субсидій і пільг. Нарахування залишається за управлінням соціального захисту з першого жовтня по п'ятнадцяте грудня. Тобто управління соцзахисту буде здійснювати нарахування даних виплат, а виплати буде здійснювати Пенсійний фонд. В даному напрямку для населення нічого не міняється. Людина як зверталася за допомо-, даним видом допомоги до ЦНАПів, так і звертається. Направлення у формуванні виплат і співпраці з населенням переходить до пенсійного фонду. Тому е, запевняю вас, що е, збоїв у даних виплатах не буде, е, співпраця з населенням не буде порушена і е, все буде виконано в рамках закону, який на сьогоднішній день діє. Дякую за увагу.